Sebto презентує.
Понеділок, 10 лютого 2025 року. Ранкове допіо, випуск 300. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Який випуск ранкового допіо? Саме так, солодашко, тобі не почулося. Сьогодні ми розмінюємо четверту сотню. Доброго ранку. Якщо тебе цікавить, як нас можна привітати з ювілеєм, то ми маємо відповідь. Отже, ти можеш лайкнути цей випуск, якщо це, звісно, дозволяє платформа. Коли ж ти слухаєш нас на Apple Podcast, то став платформу багато зірочок. Допоможи нам збільшити аудиторію. Розповідай про ранкове допіо у соціальних мережах. Ми також дуже зрадіємо, якщо ти підпишешся на Patreon або базу від Моно. До речі, на базі можна не лише оформити підписку, але й зробити разовий донат будь-якого зручного розміру. Це буде чудовим подарунком. Посвяткували, а тепер до новин. Розпочнемо з того, чим закінчували п'ятничний випуск. Трамп і Газа. Минулого вівторка з візитом у Вашингтоні перебував Беньямін Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю. Під час спільної прес-конференції американський президент заявив, що Сполучені Штати захоплять і володітимуть сектором Гази. Дональд так і говорив: ми не вигадуємо, у нас для таких висловлювань забракло б фантазії. Як саме і під яким мандатом США можуть захопити територію Гази, Трамп не пояснив, але не виключив відправки військ до анклаву. Ми будемо володіти нею і нести відповідальність за демонтаж усіх небезпечних бомб, що не вибухнули, та іншої зброї. Зрівняємо зруйновані будівлі та створимо економічний розвиток, який забезпечить необмежену кількість робочих місць і житла для людей цього регіону. Кінець цитати. Нетаньягу назвав Трампа найбільшим другом, якого Ізраїль коли-небудь мав у Білому домі, і похвалив його за нестандартне мислення зі свіжими ідеями. З минулого випуску ти вже знаєш про ще одне висловлювання американського президента. Газа може стати рив'єрою Близького Сходу, де житимуть люди світу. Що це взагалі означає? Наприклад, для того, щоб в анклаві могли жити люди світу, то палестинцям там не місце. Можливо, у візіях Трампа вони не люди світу, тож їх звідти навпаки слід виселити. Трамп назвав Газу символом смертей та руйнувань. На його думку, єдина причина, чому люди повертаються до Гази, полягає в тому, що їм просто ніде більше оселитися. Саме тому, за словами американського президента, майже 2 мільйони палестинців, які живуть у Газі, мають переїхати до сусідніх країн із гуманними серцями та великим багатством. Раніше політик закликав Йорданію, Єгипет та інші арабські країни прийняти палестинців і пропонував поселити їх на окремих територіях. Як тобі ця ранкова кава з присмаком примусового переселення? Не гірчить?
І це ще не все, що наговорив Дональд на тій прес-конференції. Також він заявляв, начебто якісь анонімні лідери високого рангу у захваті від ідеї, аби Сполучені Штати володіли цим клаптиком землі. Мабуть, Трамп не спілкувався з правозахисниками та лідерами Саудівської Аравії. Перші відразу нагадали політику, що примусове переселення є порушенням міжнародного права, дехто навіть вбачає у його заявах заклики до етнічних чисток. У заяві уряду Саудівської Аравії йдеться про те, що будь-які спроби витіснити палестинців з їхніх етнічних земель є неприйнятними. Тож Ер-Ріяд не буде налагоджувати відносини з Ізраїлем без створення палестинської держави. Йорданія заявила, що розцінить початок депортації палестинців як оголошення війни. Ідея американського контролю чи то пак володіння Газою не сподобалася навіть деяким прихильникам Трампа. Вони публічно схвалювали його інші експансіоністські прагнення, як от купівлю Гренландії та захоплення Панамського каналу, але Газа викликала значно менше ентузіазму. Деякі сенатори-республіканці прямо заявили, що вони в таке не впишуться. The Guardian пишуть, що, як виявилося, президент свою неймовірну пропозицію обговорював лише з декількома помічниками. Жодних техніко-економічних оцінок від Держдепартаменту або Пентагону, як це прийнято для великих зовнішньополітичних ініціатив, не було. Ніяких робочих груп, досліджень і підрахунку американських військ. Представники оборонного відомства, які можуть відповідати за те, щоб зайняти Газу та очистити її від зброї, вперше почули про ідею Трампа безпосередньо на прес-конференції. За повідомленням Wall Street Journal, Пентагон не отримував офіційного запиту на розробку плану розгортання військ. Є припущення, що ідея близькосхідної рив'єри прийшла до Трампа після того, як його посланник у цьому регіоні Стів Віткофф з'їздив до Гази. Цей пан на американський уряд працює, ну так, для душі, а загалом він мільярдер-забудовник. Заява Трампа про володіння Газою суперечить його попередній риториці, коли він виступав проти будь-яких втручань США на Близькому Сході, засуджуючи за подібне попередню адміністрацію. Коли почалася критика і звинувачення у тому, що примусове переселення рівнозначне підтримці етнічної чистки та може вважатися воєнним злочином, прес-секретарка Білого дому Каролайн Лівіт виступила із заявою, мовляв, переселення буде тимчасовим. А ось сам Трамп не заспокоївся і не пішов шляхом пом'якшення своїх слів. У соціальних мережах наступного дня він додав, що Ізраїль передасть Сполученим Штатам територію Гази після завершення військового наступу на Хамас. Нагадаємо, що між Ізраїлем та Хамасом наразі діє режим припинення вогню. У суботу Хамас у центрі Гази передав Червоному Хресту 3 ізраїльських заручників. В обмін Ізраїль звільнив 183 палестинських ув'язнених, 18 з них відбували довічне ув'язнення. За 3 години до цього угруповання звинуватило Ізраїль у затримці виконання гуманітарних положень угоди.
Ти точно пам'ятаєш, що Міжнародний кримінальний суд МКС видав ордер на арешт Беньяміна Нетаньягу, оскільки Сполучені Штати не ратифікували Римський статут і не визнають МКС, прем'єр-міністр Ізраїлю може приїздити туди без жодних побоювань, адже арешт у США йому не загрожує. До того ж, у четвер Дональд Трамп своїм указом наклав санкції на посадовців суду, стверджуючи, що ця установа підриває критично важливу національну безпеку США та таких союзників, як Ізраїль. Це рішення відповідає політиці першого терміну Трампа. Тоді, після того, як Міжнародний кримінальний суд почав розслідувати ймовірні дії США в Афганістані, президент дозволив заморозити активи посадовців МКС та заблокував їм і їхнім сім'ям в'їзд до Сполучених Штатів. Нове розпорядження накладає схожі санкції і стосується тих посадових осіб, які провадять розслідування проти Ізраїлю та щодо американських громадян. Імена людей, на яких поширюються санкції, у Білому домі відразу не назвали. Указ Трампа також закликає американських союзників протистояти діям МКС проти Сполучених Штатів, Ізраїлю та інших партнерів, які не погоджуються з його юрисдикцією. МКС на указ Трампа відповів заявою, що засуджує застосування санкцій до посадових осіб суду. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у соціальних мережах заявила, що Європа завжди виступатиме за справедливість і повагу до міжнародного права, а МКС повинен мати можливість продовжувати боротьбу проти глобальної безкарності. Трішки новин з Франції. По-перше, там нарешті ухвалили бюджет на 2025 рік. Пригадуєш, минулого року у Франції змінилося кілька урядів. Останньому з них оголосили вотум недовіри саме в розпал формування бюджету, коли колишній прем'єр-міністр Барньє намагався в обхід парламенту провести свої ініціативи щодо скорочення бюджетного дефіциту. Для уряду Франсуа Байру з моменту його призначення було зрозуміло, що затвердження бюджету стане першим випробуванням на міцність. Минулого понеділка прем'єр-міністр оголосив, що збирається використати статтю Конституції, яка дозволяє провести бюджетний законопроєкт через парламент без голосування. Франс-24 писали, що ризик вотуму недовіри існував і для цього уряду. Байру пояснив свій намір тим, що Франція не може залишитися без бюджету, адже затримка викликає занепокоєння серед інвесторів і значно погіршує економічну ситуацію в Україні. Зрештою, законодавці змушені були погодитися на поступки. Соціалісти заявили, що хоч вони і не задоволені бюджетом, та їм все ж вдалося зменшити негативні наслідки для пенсіонерів та пацієнтів лікарень. Консерватори також погодилися, що відсутність бюджету була б гіршим варіантом. Ліва партія «Нескорена Франція» обіцяла подати вотум недовіри, якщо уряд прийматиме бюджет в обхід парламенту, але для цього їм потрібна була підтримка соціалістів та національного об'єднання Марін Ле Пен. Ухвалений бюджет спрямований на зменшення дефіциту ВВП, зокрема за рахунок нових податків. Введено тимчасовий надподаток для великих компаній. Це має принести до бюджету майже 8 мільярдів євро.
Також підвищено податок на фінансові транзакції та авіаквитки, особливо для далеких рейсів і бізнес-авіації. Запроваджено збір на купівлю акцій і введено 20% податку для найбагатших домогосподарств, дохід яких перевищує 250 тисяч євро на рік. Крім цього, знизили поріг, коли самозайняті особи можуть не сплачувати ПДВ. Ця зміна зачепить десь 250 тисяч малих підприємців. Місцевим органам влади зменшили бюджет на понад 2 мільярди євро. Майже на 14% скоротили витрати на екологічний перехід. Скорочень зазнали сфери освіти та науки. Медичну допомогу іноземцям залишили без додаткового фінансування, бюджет для цього напрямку заморозили. Водночас уряд збільшує фінансування секторів безпеки та правосуддя. Згадавши про правосуддя, зараз доречно перейти до другої важливої новини з Франції. Там знову гучний судовий процес, пов'язаний із сексуальним насильством. Наступні декілька історій, які ми розповімо, містять тривожну інформацію. На часових позначках в описі до випуску ми залишили попередження про тригери, тож, якщо бажаєш, перемотуй до сюжету про вибори у Німеччині. Декілька років тривало розслідування проти колишнього хірурга Жоеля Ле Скварнека. Його звинувачують у зґвалтуваннях та сексуальних домаганнях до 299 молодих пацієнтів та пацієнток. Середній вік постраждалих – 11 років. Серед них 158 хлопців та чоловіків, 141 дівчина та жінка. Найдавніші злочини датуються 1989 роком, а найновіші – 2014. Прокурор округу Лор'ян уточнив, що 111 злочинів кваліфікують як зґвалтування з обтяжливими обставинами, а 189 – як тяжкі сексуальні домагання. Кривдник скоював їх здебільшого у регіоні Бретань. Власне, округ Лор'ян, прокуратура якого веде справу, належить саме до цього регіону. Ле Скварнек перебуває у в'язниці з 2017-го. Тоді його заарештували за підозрою у зґвалтуванні племінниць, яким зараз за 30, а також шестирічної дівчинки та молодої пацієнтки. У 2020-му кривдника засудили до 15 років позбавлення волі. Після арешту чоловіка поліція обшукала його будинок, де виявила секс-ляльки дитячого розміру, понад 300 тисяч зображень жорстокого поводження з дітьми та тисячі сторінок щоденників. У своїх записах Ле Скварнек фіксував наругу, яку чинив над своїми маленькими пацієнтами впродовж 25 років. Сам колишній хірург все написане називає лише фантазіями. Він визнав лише деякі зі звинувачень. Судовий процес у справі Ле Скварнека триватиме від 3 до 4 місяців. Обвинувачений може отримати 20 років за ґратами. BBC припускають, що процес, ймовірно, викличе багато запитань до оточення Ле Скварнека. Чи захищали кривдника колеги та керівництво лікарень, у яких він працював? Скільки можливостей перервати контакт хірурга з дітьми і захистити їх було втрачено?
Раніше ФБР попереджало французьку владу, що цей чоловік консультував сайти, присвячені жорстокому поводженню з дітьми. Після цього Ле Скварнеку дали лише умовний термін. Родичі також знали про його схильність до педофілії, але стверджують, що не змогли його зупинити. Коли минулого року ми підводили підсумки року, то особливо відзначали небайдужість Жизель Пеліко, яку чоловік роками споював снодійним, щоб організувати її зґвалтування. Жінка мала право на конфіденційний судовий процес, але відмовилася з думкою про інших постраждалих від сексуального насильства. Небайдужість у цій справі проявили також поліція та охоронець в магазині, який побачив, як якийсь чоловік таємно фільмує жінок під спідницями. Здається, справа хірурга Ле Скварнека є черговою ілюстрацією того, як байдужість призводить лише до примножування злочинів. Ми згадаємо ще про українські реалії. У 2023-му суспільного резонансу набула справа про зґвалтування 14-річної дівчини на Закарпатті. Тоді один з районних судів області присудив трьом неповнолітнім підозрюваним по 5 років позбавлення волі, але зрештою звільнив від покарання. Апеляційний суд скасував цей вирок та передав справу на новий розгляд. І ось у п'ятницю було винесене нове рішення. Воловецький районний суд Закарпатської області визнав трьох обвинувачених винними у вчиненні сексуального насильства. Асоціація жінок-юристок України «Юрфем» повідомляє, що всім кривдникам призначили покарання у вигляді позбавлення волі на 6 років. Їх узяли під варту в залі суду. Крім цього, суд прийняв рішення про відшкодування моральної шкоди потерпілій у розмірі 300 тисяч гривень. Однак адвокати та адвокатки, які займалися справою з боку потерпілої, не вважають це завершенням справи, тому готуються до апеляції від кривдників дівчини. В українських соціальних мережах розгортається рух «Не мовчи». Усе почалося із того, що режисера молодого театру і викладача Київського національного університету імені Карпенка-Карого Андрія Білоуса звинуватили в сексуальних домаганнях та непристойних повідомленнях студенткам. Ще одного викладача цього ВНЗ звинуватили в приниженнях студентів, а також домаганнях. Минулого тижня випускниця Київського національного університету культури і мистецтв розповіла про домагання з боку Михайла Поплавського. Чи залишаться ці історії лише дописами у соціальних мережах? Це багато в чому залежить від того, чи всі ми зможемо проявити небайдужість. До виборів у Німеччині залишається 13 днів. Минулого тижня Політіко писали про те, що ознайомилися з урядовим звітом про російських ботів, які спричинили різкий сплеск дезінформації у Твіттері. Йдеться про цілісну кампанію, яка використовує псевдоновинні сайти з фейками, сплячі акаунти та контент, згенерований штучним інтелектом. Так поширюються неправдиві наративи, спрямовані на підрив довіри до західних інституцій. За цими спробами повпливати на німецьких виборців стоїть пов'язана з Кремлем мережа «Доппельгангер». Раніше її діяльність, спрямовану на ослаблення підтримки України, відстежували розвідки ЄС та США.
Німецькі чиновники виявили понад 100 сайтів з фейками. Вони клонують великі медіа, лише трохи змінюючи доменні імена, щоб обманювати читачів. Подібні ресурси місяцями тримають у режимі сну, просто накопичуючи контент. Потім стається потрібний момент, наприклад, вибори, і тоді сайти будять, щоб розповсюджувати з них фейки. Так, у кінці січня кількість публікацій від ботів у Твіттері різко зросла, перевищивши 3000 постів на день. Ще у листопаді-грудні цей показник не перевищував 50 дописів. Така техніка перевантаження, коли соцмережі заповнюють постами, щоб створити ілюзію віральності, є характерною для російських дезінформаційних кампаній. Зміст дописів від ботів також має чітку структуру. Чимало з них спрямовані проти підтримки України з боку Німеччини та стверджують, що Берлін ставить Київ вище за власних громадян. Звісно, механізм не новий, як і втручання Росії у вибори в інших державах. У Німеччині все загострюється ще й тим, що Ілон Маск, власник X, публічно підтримує ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини» АФД. Sebto намальовується ризик подвійного втручання з боку Москви та з боку мільярдера і керівника Департаменту ефективності уряду США. Або ж можемо припустити не подвійне втручання, а синергетичне, коли Москва та Маск спільними діями підвищать результативність дезінформаційної кампанії. What a time to be alive! У четвер німецький суд зобов'язав платформу X негайно надати незалежним дослідникам соціальних мереж доступ до даних про політичний контент. І детальніше про цей позов та суть рішення ми розповідаємо на Патреоні та базі від Моно. До речі, нагадуємо, що твоя підписка стане чудовим подарунком до ювілейного випуску ранкового допіо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Поки ми писали цей випуск, з'явилася інформація про нові укази від Дональда Трампа та апдейти щодо його попередніх рішень. Тож коротко про цей безум. У п'ятницю федеральний суддя Карл Ніколс тимчасово заблокував спроби адміністрації Трампа відправити в адміністративну відпустку 2200 співробітників USAID та відкликати всіх, хто перебуває за кордоном, назад до США. Раніше агентство повідомило своєму персоналу, що із тисяч працівників залишиться лише кілька сотень. Інший федеральний суддя Пол Енгелмайер видав терміновий наказ, який через можливість незворотної шкоди забороняє Департаменту ефективності Ілона Маска отримувати доступ до даних, що зберігаються в Міністерстві фінансів. Маска та його команду також зобов'язали негайно знищити всі копії матеріалів, які були завантажені із записів і систем Міністерства фінансів, якщо такі існують.
Ці обмеження діятимуть до 14 лютого, коли суд розглядатиме позов від генеральних прокурорів 19 штатів, в якому вони стверджують, що Департамент ефективності не має повноважень, аби отримати доступ до дуже чутливих даних мільйонів американців. CNN повідомили минулого тижня, що згідно з двома джерелами, адміністрація Трампа почала розробляти проєкт наказу, який розпочне процес ліквідації Департаменту освіти, Sebto міністерства. Відтак, міністерка освіти буде зобов'язана розробити план для скорочення департаменту. Опісля Трамп домагатиметься, щоб Конгрес ухвалив закон про ліквідацію відомства. Особи, котрі наразі працюють над чернеткою, визнають, що інакше закрити департамент буде неможливо. Цього тижня Трамп пообіцяв підписати указ, який зупиняє план Байдена відмовитися від одноразового пластику у федеральному уряді, включно із соломинками, припинити його використання під час урядових заходів, які передбачають прийоми їжі, а також упакуванням до 2027 року. Такі обмеження для всіх федеральних підприємств мали би впровадити до 2035-го. Оскільки федеральний уряд США є найбільшим покупцем споживчих товарів у світі, адміністрація Байдена сподівалася, що їхній крок матиме хвильовий ефект і потенційно скоротить виробництво одноразового пластику загалом. Трамп написав у соціальних мережах: паперові соломинки не працюють, назад до пластику. Наразі не зрозуміло, чи його майбутній указ стосуватиметься лише соломинок, чи плану Байдена цілком.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Січень 2025 року став найтеплішим в історії спостережень, попри очікування, що температура буде нижчою через ослаблення Ель-Ніньо і початок Ла-Ніньї. Попередній рекорд, чи то пак антирекорд, становив січень 2024-го. Цьогоріч він піднявся на 0,1 градуса за Цельсієм. Тенденція рекордних температур почалася із середини 2023-го. Цьогорічний січень був на 1,75 градуса за Цельсієм теплішим за середній рівень кінця 19 століття. Після наймасовішої стрілянини в історії Швеції, у якій 35-річний Рікард Андерсон застрелив 11 людей у навчальному центрі Веребру і застрелився сам, уряд оголосив про посилення законодавства про зброю. У планах обмежити доступ до напівавтоматичної зброї, відновити заборону на військові моделі, як от AR-15, та вдосконалити систему перевірки власників. Також будуть запроваджені чіткі законодавчі критерії для отримання дозволу на зброю, зокрема щодо віку, знань і медичних показників. Соціал-демократи підтримують ініціативу, закликаючи до повного перегляду чинних ліцензій. Щодо стрілянини, то наразі поліція розслідує можливий расистський мотив нападу.
У Словаччині продовжуються протести проти Роберта Фіцо. Остання хвиля демонстрацій охопила 41 словацьке місто та 13 міст за кордоном. Це найбільші протести з 2018 року, коли після вбивства журналіста Яна Куцяка впав попередній уряд Фіцо. Сам прем'єр-міністр звинувачує протестувальників у співпраці з іноземними силами та підготовці перевороту. Партія Бхаратія Джаната прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді вперше за майже 3 десятиліття виграла вибори в штаті Делі, отримавши 48 із 70 місць. Кампанія цієї політичної сили зосереджувалася на виборцях із середнього класу та індуїстському націоналізмі. Явка виборців склала трохи більше 60%, що є найнижчим показником на виборах у штаті Делі з 2013 року. Естонія, Латвія та Литва в суботу відключилися від російської енергомережі. У неділю країни Балтії синхронізувалися з мережею Європейського Союзу. Перехід обійшовся у більш ніж 1,5 мільярди євро витрат на інфраструктуру. Це була остання новина на сьогодні. Ми не встигли розповісти про бойові дії у Демократичній Республіці Конго та про трагедію в місті Гома. Що відбувається у цій африканській країні, точніше між ДР Конго та Руандою, розповімо в якомусь із наступних випусків. Але у п'ятницю будемо говорити про дещо інше, оскільки готуємо спецепізод. Почуємося, солодашком! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.